Термін «нематеріальна культурна спадщина» означає ті звичаї, знання та навички, а також пов'язані з ними інструменти, предмети, артефакти й культурні простори, які визнані спільнотами як частина їхньої культурної спадщини.
Також визначається, що вона передається від покоління до покоління, постійно відтворюється, формує почуття самобутності й наступності.
Елемент «Біляївська юшка» розглядався на уроці географії в 6 класі Біляївського ліцею номер 1 в рамках проекту «Навчати та вчитися за допомогою нематеріальної культурної спадщини».
Під час теми «Гідросфера» учитель Горова Людмила Іванівна розповіла дітям про значення водних ресурсів для життя людини та зазначила, що люди здавна селились біля річок та озер, бо вода давала їжу. Так, найпершою стравою для мешканців Біляївки стала юшка.
В наших річках і озерах ловили рибу для юшки. В річці Дністер водилося багато різної риби: карась, короп, сом, судак та окунь. Після трудового дня рибалки готували та споживали юшку.
Юшку варили в казані на багатті з різних видів риб, а саме головне – треба покласти необхідну кількість риби. Іноді варили подвійну юшку. Це коли спочатку варили мілку рибу, а потім її виймали і тоді вже клали велику двох-трьох сортів.
Додавали в юшку різні овочі – цибулю, коріння петрушки, моркву та томати. Від батька до сина передавався рецепт рибацької юшки. Вдома юшка варилася в печі, а влітку – на кабиці.
Урок проводився в міському музеї чистої води, що дало можливість використати експонати музею як наочність. Учні могли побачити зразки риб, що живуть у річці Турунчук та Дністер, а також назвали ті види, які найчастіше використовують для приготування юшки в сім'ї.
Було продемонстровано дерев'яний човен, на якому рибалки виходили на річку, щоб спіймати рибу для юшки.
В українській світлиці всі мали можливість відчути себе маленькими господарями та спробувати, як це поставити у піч казан чи сервірувати стіл посудом.
Діти відзначили, що юшка дійсно є дуже популярною стравою в їх родинах. Її готують на свята, коли родина збирається разом і коли вони виїжджають на природу.
Як з'ясувалося, у кожній родині рецепт юшки трішечки відрізняється. Ідеально готується в казані на багатті, а наприкінці приготування традиційно в казан вливається чарка горілки і на кілька секунд занурюється в казан обвуглена дровиняка.
І найголовніше в приготуванні юшки – не треба шкодувати риби. Чим більше риби, тим ситніша і смачніша страва.
Ось що говорять діти після такого уроку.
Наш проект називається НКС – Нематеріальна культурна спадщина. Елемент юшка – наш народний елемент. Цікаво було дізнатися, як з'явилася ця страва і як її варили, як викладали на блюдо і подавали у склянках. Нам потрібен цей проект, щоб пам'ятати нашу культуру, родину, звичаї.
Мені дуже сподобалось, як варили юшку та легенди про неї, як наші пращури рибалили. Я зрозуміла те, що треба цінувати речі, які залишили наші пращури.
Ми проводили урок в рамках проєкту про Біляївську спадщину, який має назву НКС – Нематеріальна культурна спадщина. Чому елемент юшка? Це страва біляївський звичай, тому що ми маємо річку, де живе риба. Я дізналася, що у нашій річці живе срібний сазан, а також дізналася про різні способи приготування юшки, про казани та кухонне начиння.
Мені сподобалося, як вчитель розповідав про юшку, що її можна варити із різних видів риб, і ця страва не була важкою у приготуванні. Зараз ми вивчаємо цей елемент спадщини, тому що він став традиційним для нашого народу.
Підсумком уроку стало узагальнення усього вивченого впродовж подорожі по музею. Чи можемо ми обійтись без вод? Чи є наша вина у їхньому теперішньому стані? Це одні з найважливіших питань, які стоять перед людством і по цей день.
Пам'ятайте, сказала вчителька, вода має велике значення для людини, тому ми маємо дбайливіше ставитись до неї.